Мій чоловік Філіппов Віталій Сергійович був надзвичайно мужнім, сильним, хоробрим, добрим. Він заслуговує набагато більше, ніж ця нагорода, він заслуговує життя. Я хочу, щоб люди, які мене почують, знали, що ту честь, яку він віддав, щоб вони берегли не тільки цю пам'ять, а розуміли взагалі,
що за що і за кого наші діти положили своє життя. Віталій був дуже хоробрим, чесним, поважним. Він поважав всіх друзів, рідню, він поважав вчителів, де він навчався, на роботі він поважав всіх своїх колег. І Віталіка поважали всі його друзі і вся рідня. Віталій був дуже добрим, чесним, поважним. Його побратими так само його поважали і завжди вони надіялися на Віталіка, що Віталік все зробить для того, щоб було все добре. Вони мріяли дойти до перемоги, але цього не сталося.